Національна академія Державної прикордонної служби України – це сучасний заклад вищої освіти з потужною матеріально-технічною базою та висококваліфікованими викладачами. Унікальність навчання – це можливість стати керівником кінологічного підрозділу у відомствах, які є складовими сектору безпеки і оборони України.
Національна академія Державної прикордонної служби України – це єдиний вищий військовий навчальний заклад, який здійснює підготовку офіцерів за освітньо-професійною програмою «Організація діяльності кінологічних підрозділів». Хочеш побачити, чим будеш займатися під час навчання? Тоді дивись. Протягом 4 років навчання більшість занять практичні та проводяться в польових умовах. На першому курсі ви засвоїте базові поняття службової кінології і власноруч підготуєте чотирилапого помічника з навичок слухняності.
Другий курс навчання спрямований на підготовку фахівців-кінологів зі спеціальними, розшуковими, штурмовими та мінно-розшуковими собаками. Спеціальні собаки використовуються у пунктах пропуску через державний кордон для пошуку наркотичних засобів, вибухових речовин, зброї та боєприпасів. Розшукові собаки використовуються для пошуку, виявлення та затримання правопорушників, які намагаються незаконно перетнути державний кордон. Штурмові службові собаки призначені для силової боротьби з противником, штурму позицій та виконання завдань в бойових і небезпечних умовах. Мінно-розшукові собаки допомагають прикордонникам виявляти міни і вибухонебезпечні предмети. Вони є незамінними помічниками саперів.
На третьому і четвертому курсі ми удосконалюємо свою методичну майстерність та формуємо у собі майбутніх лідерів. Складовими цих етапів є практична підготовка в кінологічному навчальному центрі прикордонного відомства, а також стажування у підрозділах охорони державного кордону. Оскільки у нас гарантоване 100% працевлаштування як на посади викладачів у кінологічний навчальний центр, так і на посади офіцера кінологічного підрозділу на кордоні нашої батьківщини.
Навчання за освітньою програмою – це шанс приєднатись до команди професіоналів.
І творити історію разом з нами.